І усім привіт, з вами сьогодні знову я, Мохіто. Стоп. Оу, блін, в мене мишка сіла. Я її зараз буду включати автоматично. І з вами знову я, Мохіто, і сьогодні ми побудуємо водоспад за одну хвилину, 10 хвилин і за цілу годину. Ну добре, там цілої години, напевно, не буде, бо за годину водоспад то трошки довго, я не витримаю. Я не люблю настільки довго будувати. Але ми можемо... Ой, знову мишка сіла. Але ми будемо починати з маленького водоспадику. Я сподіваюся, він вам дуже сильно сподобається, як і мені.
Step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good
І що ж, я зменшив промальовку, ну, то не просто так, бо просто там вже побудовано дещо. І ззаді також, ну я не буду показувати, бо зараз ще нечайно щось висвітлю. Там вже все наперед на пару серій побудовано знову ж, як декілька серій тому. І це перший водоспад. За хвилину. За хвилину. Все, що мені не подобається в ньому, це те, що він... Бачите, типу, отут камінь, тут кругляк, все. А так, то по більшій частині, ну, тобто воно розділене дуже сильно. Якби оцей камінь сюди поставити і так трошки розпорошити, тоді було б цікавіше. Але це так не стояло, а ми маємо оглядати, як воно саме стояло. По суті, воно достатньо гарне. От відверто воно дуже красиве, мені сподобалося. Звичайно, є і свої мінуси. Наприклад, тут 4 огірка в одному місці, можна було б чуть збільшити, але час не дозволив. Час трошки піджимав, там навіть я воду отут розлив, це вже було трошки більше, ніж одна хвилина, але я думаю, що ви сваритися сильно не будете, правда? От і добре, молодці. Що ж, я думаю, що за такий водоспад можна вліпити лайк. Ну, сподіваюся, що ви вліпите лайк. А якщо ви настільки добрі, то можете і підписатися. Та. Ой, я тільки дуже близько до мікрофона сів, ви, напевно, дуже мене прекрасно чули голосно. Що ж, сонечко світить, до речі. І в житті теж світить. Ого. Водоспад гарний. Звичайно, тут можна було б ще щось придумати. Особисто, що я хотів зробити, це от таку комірку, знаєте, як в фільмах, що скарби ховають. Але він трошки замаленький, тому я не думаю, я зрозумів, що в мене не вийде. І покинув цю ідею. Поки що він мені подобається, але будемо зараз дивитися на інші, і може вони мені більше сподобаються.
Ну, гаразд, я знав, що я вже побудував це таке, і того разу воно мені сподобалось. Ну, з вигляду він став як мінімум кругліше, тобто трошки більш похоже. Звичайно, в житті водоспади взагалі дуже різні бувають. Є такі, що просто течуть легенько, є такі, що закручуються, є такі якраз, що стікають зверху. Я різні бачив. Але ось такі вони найбільш, якби, найбільш розповсюджені, ні, не розповсюджені, навпаки, найменш розповсюджені, але вони найбільш, як би це сказати, в фільмах найбільш показані, ось так можна сказати. Тут є навіть лавочка, до речі. Звичайно, світла нема, але є морські огірки, які вночі, по суті, мають світитися, якщо я не помиляюся. Вони достатньо, до речі, файно, файно світять, файно. Задня стінка. Тут проблема з задньою стінкою, вона повністю рівна. От повністю рівна. Бокова ще хай буде трошки щось тут придумав, тут теж трошки придумав, але, от задня то повний капець. Давайте ще одну фішку покажу. Тут не можна зібратися, типу, стрибком ти не вилізеш ні на одну штуку, хіба що? А, отак. Так, секунду. Все, тепер ти точно ніяк не виліз. А. Ну, можна. Добре, можна вилізти на цю штуку, але то вже таке. То тільки професіонали. Йоу! Добре, це ще показувати не буду. Ще зарано, але тут в мене була тактика, я хотів, щоб ніхто не міг вилізти на цей пагорб. Тобто, бачите, типу, тут все закрито, хіба що по воді. Хобана. Тут є, як бачите, ще маленький такий водоспадик і є два великих водоспадики. Ну, давайте я вам розкажу, напевно, що тут дещо є. Давайте попробуємо застрибнути якраз з цього блоку, щоб трошки тяжче було. Так, не застрибнув. Ну, знаєте, я професіонал в паркурі, і я просто професіонал, тому я зараз швиденько пройду. Раз, два, ой, раз, два, три. Майже, майже, друзі, майже. Ну, я вважаю, що це близько, вже як мінімум близько. Стаємо на кутик і стрибаємо. Yes, yes, це просто прекрасно. І, як бачите, тут я трошки не влізаюся. Нажимаємо Shift. Ой, Shift. Ми сюди вилазимо. І тут є кістка якогось мамонта, як ми, ну, на мою думку, мамонта. А також тут є камінь. Так. Так. Я хотів тут якийсь секретний хід зробити, знаєте, з поршнів, але я зрозумів, що я в редстоуні, ну, взагалі не розуміюся. Я тако, я щось нічого не зрозумів, як то робити в редстоуні, і забив на це. Тому лишилася тільки кістка. Сам водоспад мені сподобався дуже. Особливо цього от штучка. Ну, схід, типу, в воду. Мені це дуже сподобалося. Тобто ти злазиш так собі по камінчику, а потім такий чик, і все.
Ну, не знаю, щось мені це дуже сильно сподобалося. А ми будемо переходити до наступного водоспаду за цілу годину. До речі, я думаю, ви замітили, на цей водоспад я забув зняти реплей, ніби. Або він видалився, я не пам'ятаю. Ну, по-моєму, ви не побачите реплею цього водоспаду. Тож я це запізно сказав трошки. І водоспад за годину. Брешу, окей. Я його годину не робив, я не буду брехати. Я його зробив десь за секунд 30. Ой, <laughs> секунд. Які секунди? Тут мем якийсь треба вставляти, але я не буду. Я не буду вам заважати дивитися це прекрасне відео, яке мені дуже сильно сподобалось знімати. За хвилин 30-40, напевно, більше 40. Я ще трошки міняв, тут воду заливав, все вручну робив. Тобто без топорика. Це, до речі, була моя помилка. Треба було просто топориком зробити, але зробити, наприклад, за якихось там 30 хвилин. Це вийшло б навіть гарніше і швидше. Так, давайте почнемо. З чого? Зі стежки давайте почнемо. У нас є така довга стежка, ось така довгенька прям. Ось така довгенька навколо всього водоспаду. Я там хотів зменшити. Коротше. Нічого, нічого, гаразд, потім якось іншим разом вам розкажу дуже цікаву історію. І отут є стежечка. Ну, ми її повністю обійшли, але як ви бачите, тут є ще один фонарик, тобто ми можемо наверх вилізти. І так, ми можемо сюди, сюди, сюди вилізти, сюди, і можемо ось тут собі посидіти, подивитися на ці два прекрасних дерева. От дивіться, ну я вважаю, це прекрасно. Ну як за таке можна не поставити лайк? Ось ці два дерева, ну, по них можна лазити, і потім можна тако зробити, дивіться. Ну майже, майже, майже. Я вважаю, що... Давайте тако, якщо я зараз з того дерева дострибую до того, то ви ставите, підписуйтесь на канал. Раз, два, ой, раз, два, три. Yes! Ну я професіонал. Гаразд, це жарт, ви можете не підписуватися. Але я був би радий. Також тут можна посидіти, як я вже казав, і подивитися на цю прекрасну красу, як я люблю водоспади. Хто бачив в реальному житті водоспад, поставте лайк. От побачимо, скільки є таких, що бачив водоспад. Або напишіть в коментарях, як хочете. Але, як ви бачите, тут не все так просто. І правильно ви все розумієте. Тобто ви можете сюди стрибнути. Ой, ну, ой, ви можете, я дострибнув. І стати на shift. І звідси ви можете постаратися сухим вилізти і дострибнути туди. Але в мене це не вийде, але я в креативі, мені без різниці. Ще можете звідси попробувати, але ви все одно намочитеся. Коротше, тут дуже тяжко залізти, але зато на нас тут чекають скарби. Золото. Золото, це прекрасно. Золото.
І, ну, тут дуже багато золота, і я вважаю, що в такій золотій миті можна закінчувати відео. Я не розумію, на що далі затягувати, якщо я стільки золота знайшов. Я зараз переплавлю це все і зроблю собі золоту кнопку YouTube. І не тільки собі, можу ще друзям зробити золоту кнопку YouTube. Коротше, багато і вам зроблю золоту кнопку YouTube, хто напише в коментарях щось. А з вами був ваш Мохіто. До нових зустрічей. Па-па! Па-па! Так, золото моє, моє золото.